Щодо виховання дітей, друзі, скажу вам таку штуку цікаву. Як би ми не виховували дітей, як би ми не старалися, все одно будуть помилки, все одно не буде ідеально. Наші батьки наробили багато помилок у вихованні. Багато хто з нас травмований, та, можна сказати, кожен з нас травмований. Зараз ми це вигрібаємо з допомогою психотерапії, з допомогою якогось там саморозвитку, всього іншого. Але от з нашими дітьми вже інша історія. Ті, хто виховує сьогодні гуманно, ті, хто виховує там за постулатами позитивного виховання, я сама викладала цей курс за іронією долі. Що вони дають дітям? Дають вони дуже багато дітям. Вони позбавляють можливості травмування такого, як, наприклад, в нашому поколінні було. Але є кілька негативних <laughs> моментів все ж таки, навіть у цьому крутому, позитивному, гуманному вихованні. Діти не цінують нашу увагу, вони її сприймають як щось, те, що має бути, те, що звичайно. І це нормально, в принципі, ми ж до цього прагнули. Діти не цінують наш внесок в їхнє життя зовсім. І, здавалося б, то чому б вони мали цінувати? Це ж нормально. І тут справа не скільки в тому, щоб вони нам казали дякую, а в тому, щоб вони розуміли, наскільки це важливо, те, що вони насправді отримують. А багато хто не розуміє і вимагає більшого, більшого, більшого. А чого більшого? Навіть самі вони не можуть сформулювати. Ну, це, наприклад, щоб їх не чіпали там з домашнім прибиранням, з якимись домашніми обов'язками. Ну, тобто, щоб комфорт був тотальний кругом них. Якось там напружуватися, дисциплінуватися, досягати якихось цілей, воно не дуже й то й треба виходить. А ще й на тлі цього дуже часті конфлікти у дітей з батьками чи у батьків з дітьми. Тобто, друзі, так, ми не повернемося до негуманного виховання, ми не почнемо бити дітей і принижувати. Але дуже важливо вловлювати оцей баланс, де є якась і строгість, де є і авторитет батьків, і в той же час є любов та повага до дітей. Це дуже складно, насправді, дуже, але до цього <laughs> варто йти. Колись, можливо, прийде до наших дітей усвідомлення цінності, але ми точно зробимо все, що змогли зробити як батьки.